Привіт, любі друзі! Магазин «Аврора» пропонує товари для кухні. Давайте подивимось, що ми можемо придбати. Ось таку ємність для меду, скляну, з ложкою. Можна придбати за сорок чотири. Банка для сипучих, скляна з кришкою, ємністю триста мілілітрів, сорок дев'ять. Ось така баночка коштує сімнадцять, триста тридцять мілілітрів об'єм з закруткою. Ємність для сипучих від Люмінарк півлітрова дев'яносто дев'ять, сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять. Банка для сипучих Рифлена дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна. Глечик для напоїв, ціна сто сорок дев'ять, пластиковий. Ось такий глечик скляний з кришкою можна придбати за сто двадцять дев'ять. Скляний глечик з пластиковою кришкою сто дев'ять. Сотовий соковитискач ручний шістсот шістдесят мілілітрів об'ємом дев'яносто дев'ять. Більшого об'єму коштує сто двадцять дев'ять. Набір для напоїв пластиковий. Ось такий глечик та шість чашок коштує сто шістдесят дев'ять. Скляний глечик з бамбуковою кришкою двісті двадцять дев'ять, об'єм один літр. Ємність для сипучих скляна, бамбукова кришка сто сорок дев'ять. Висока склянка для сипучих коштує сто шістдесят дев'ять. Тарілка десертна скляна двадцять сантиметрів в діаметрі, рифлена сімдесят сім. Ось таку цукорницю скляну з кришкою можна придбати за вісімдесят вісім. Соусниця з ручкою скляна коштує п'ятдесят дев'ять. Вибір салатників. Ось такий димного кольору тридцять дев'ять. За п'ятдесят п'ять можна придбати ось такий чотирнадцять сантиметрів діаметр.
Салатник скляний, величенький, двадцять один сантиметр в діаметрі, скляний прозорий сто шістдесят дев'ять. Маленькі салатнички для соусу та хріну сім з половиною сантиметрів в діаметрі коштують двадцять чотири. Бульйонницю ось таку прозору скляну можна придбати за сорок дев'ять, чотириста десять мілілітрів об'єм. Келих для вина скляний в подарунковій упаковці сто двадцять дев'ять, чотириста сімдесят мілілітрів об'єм. Ось такий келих коштує дев'яносто дев'ять, висока ніжка. Також дуже гарні келихи на високій ніжці, ось такий фігурний сто дев'ятнадцять, сто тридцять дев'ять. Келих для шампанського сто вісімдесят п'ять мілілітрів об'єм сорок дев'ять. Келих для вина коштує тридцять дев'ять, двісті сорок п'ять мілілітрів об'єм. Ось такий келих для вина скляний, перламутровий, дев'яносто дев'ять. Чарку можна придбати за двадцять дві гривні, шістдесят мілілітрів об'єм. Кухоль порцеляновий, великий об'єм, не знаю скільки, але, на, на, мабуть, п'ятсот мілілітрів, вісімдесят вісім. Гарні горошки, кольори в асортименті. Порцеляновий кухоль. Ось, ось така бджілка всередині, сімдесят сім. Чашка фарфорова з кришкою у вигляді котика та ложкою, коштує сто шістдесят дев'ять. Ось такий кухоль порцеляновий. Квітки, коштує сто тридцять дев'ять. Чашка скляна. Виспимося завтра. Ось така прозора, коштує сорок чотири, акційна ціна. Прозора чашка скляна. Ось так виглядає п'ятдесят п'ять. Пакети слайдери тридцять дев'ять гривень. На один літр три штуки та дві штуки на три літри від Фрекен Бок. Набір кухонних кольорових ножів із трьох штук сто дев'ять.
Форма силіконова для виготовлення цукерок двадцять чотири штуки на листу сорок дев'ять. Форма для випікання силіконова в вигляді ведмедиків сто дев'ятнадцять. Кухонні ножиці для нарізання зелені вісімдесят вісім. Пляшка для напоїв спортивна, ось сімдесят сім. Пластикова ємність для напоїв сто дев'ятнадцять. Ємність для напоїв скляна з трубочкою та кришкою. Дивіться, як гарно виглядає. Мені дуже подобається, шістдесят дев'ять. Ємність для напоїв скляна, кольорова також з трубочкою шістдесят чотири. За вісімдесят вісім можна придбати ось таку красу. Пляшка шейкер для напоїв пластикова з кулькою всередині дев'яносто дев'ять. Чайник із нержавіючої сталі з свистком на два літра об'ємом триста сорок дев'ять. Чайник зварювальний скляний, пластикова ручка та кришка сімсот мілілітрів об'єм сто сорок дев'ять. Чайник зварювальний скляний ребристий з дерев'яною кришкою можна придбати за сто дев'яносто дев'ять. Набір пакетів зіперів двохлітрових, десять штук в упаковці, дев'ятнадцять гривень від триста шістдесят п'ять. Заварювальний скляний чайник з корковою кришкою двісті дев'яносто дев'ять. Терка для чеснику пластикова з тримачем тридцять дев'ять. Салатниця пластикова фігурна у вигляді листа тридцять чотири. Дуже симпатична. Менажниця у вигляді сови вісімдесят вісім. Ось така гарна річ в Аврорі. Дошка для закусок бамбукова, кругла, з кришкою пластиковою, коштує сто дев'яносто дев'ять. Набір кухонних дошок з двох штук коштує сто дев'яносто дев'ять. Качалка для тіста дерев'яна дев'яносто дев'ять. Ось така силіконова з дерев'яною ручкою коштує сто сорок дев'ять.
Менажниця дерев'яна з підставкою під чашку та десерт сімдесят сім. Ось таку можна придбати за п'ятдесят дев'ять на три відділення. Тарілка пластикова, шестикутна, кольори в асортименті шістдесят дев'ять. Набір столових приборів триста дев'яносто дев'ять гривень, шістнадцять предметів. Прес для чеснику коштує вісімдесят вісім, металевий. Пластикова ємність для сипучих з бамбуковою кришкою. Кольори в асортименті дев'яносто дев'ять. Контейнер герметичний з закруткою. Пластиковий п'ятдесят дев'ять. Менший об'єм коштує сорок чотири. Ось такий ланчбокс можна придбати за сто тридцять дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий з кришкою на три і шість літра об'єм дев'яносто дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий з кришкою на один і шість літра об'єму п'ятдесят дев'ять. Пляшка для олії та оцту на один літр з дозатором сто дев'ять. Менший об'єм коштує вісімдесят вісім. Набір посуду для пікніка на чотири персони. Все є, що потрібно. Дощечка, два вида тарілок, чотири чашки, ложки та виделки, ціна сто двадцять дев'ять. Пластикова банка з закруткою на сто п'ятдесят мілілітрів об'ємом коштує дев'ять. Контейнер харчовий для зберігання продуктів, два літри об'ємом, криш з кришкою та ручками сорок чотири. Півтора літра об'єм коштує тридцять чотири. Цукорниця пластикова з ложкою тридцять дев'ять. Баночка для спецій тридцять дев'ять. Ось така сільничка пластикова тридцять дев'ять. Баночка для спецій сорок чотири. Ось така коштує шістдесят дев'ять. Металева поверхня. Млинок для спецій можна придбати за п'ятдесят дев'ять.
Баночка для спецій за ціною двадцять дев'ять з металевою кришкою. Ківш алюмінієвий з скляною кришкою на один і чотири літра. Можна придбати за двісті дев'яносто дев'ять. Ківш на один літр коштує двісті сімдесят дев'ять. Кастрюля з скляною кришкою від Огусто двадцять сантиметрів діаметр на три і шість літра чотириста сорок дев'ять. Кастрюля об'ємом два і чотири літра, вісімнадцять сантиметрів діаметр від Густо триста дев'яносто дев'ять. Палички бамбукові з загостреними кінцями, товсті, двадцять п'ять сантиметрів довжина дев'ятнадцять. Ось такі тонші, тридцять сантиметрів довжина двадцять чотири. Ситечко з ручкою п'ятдесят дев'ять, тридцять дев'ять, маленьке двадцять два. Сито миска кухонна з ручками сорок дев'ять. Салатниця пластикова, ось така прозора з гарним малюнком сімдесят сім. Форма пластикова для виготовлення морозива на чотири персони сорок чотири. Миска металева кухонна два літра об'ємом коштує вісімдесят вісім. Форма скляна прямокутна на два літра об'ємом двісті сорок дев'ять. Овальна форма для випікання, скляна прозора, два літра також об'єм сто дев'яносто дев'ять. Пергамент для випічки від Фрекен Бок п'ять метрів тридцять дев'ять. Набір від Фрекен Бок пергамент та плівка. Пергамент п'ять метрів, плівка десять, коштує сорок дев'ять. Тарілка супова двадцять один з половиною сантиметра об'єм п'ятдесят п'ять. Ніж кухонний сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий невеликий ніж можна придбати за шістдесят дев'ять. Набір кухонних рушників з мікрофібри. Три штуки в упаковці тридцять чотири. Набір стопок скляних з декором шість штук в упаковці дев'яносто дев'ять. Набір скляних чарок шість штук в упаковці п'ятдесят дев'ять. Дуже гарні склянки. Ось такий набір коштує вісімдесят вісім.
Ставте свої лайки, пишіть коментарі. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».